И
Ну, не суйся туда, куда тебе не требуется, ё-моё, честно говоря. А если хочешь быть в теме, возьми литературу, хотя бы почитай, чтобы ты был хоть как-то немножко вовлечен в эту тему.
Градус напряженности все равно продолжает нарастать.
Потому что вы русская.
Неужели тут настолько не защищают? Вообще, неужели тут настолько?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні, як завжди, ми зібрали для вас скарби із російських соціальних мереж, а також із того, що викладаються з фронту, із російських ток-шоу, пропагандистських помийок і не тільки. Ви маєте знати, що нам із вами дуже пощастило, ми не народжені росіянами. А ще нам дуже пощастило, тому що нам випала нагода перемогти росіян. І давайте їх перемагати і в інформаційній сфері, у тому числі. Тож закликаю, друзі, допомагайте нам поширювати і розповсюджувати всю зібрану інформацію. Лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і обов'язково ходіть до нас в опис до цього випуску, шукайте посилання для підтримки, для того, щоб задонатити на потреби роти вогневої підтримки другого батальйону тридцять сьомої бригади морської піхоти. Я нагадую, друзі, що хто як не ми. Якщо ми будемо проходити повз наших зборів, не підтримувати нашу армію, то, зрештою, наша армія не зможе нас захищати. Ми в цьому зацікавлені як ніхто. Тож закликаю ще раз, ще раз, обов'язково донатьте. І в Росії величезне свято. Ось хто нарешті зможе офіційно зайнятися і репродуктивною своєю роботою, і зайнятися демографією, і скрепами, і не тільки. Абсолютно всім відомий, окей, не офіційний, скритний, але тим не менше представник ел ге бе те-спільноти «Шаман» псевдоодружився із главою безопасного інтернету Єкатериною Мізуліною. Про свої стосунки вони публічно давним-давно оголошували, розповідали і так далі. А зараз вони прям прийшли до РАЦСу, прям прийшли розписуватись. При тому, судячи з того, що сама Шаман вже був одружений, а Мізуліна не знає плювати, вирішила не гратися в оці, знаєте, дівственне біле плаття і розкошний смокінг. Прийшли ледь не по хакі в стилі такому мілітарі. А далі найцікавіше. Ви що думаєте? Цікаво, що вони подружилися, та ясно, що це все ширма і це все блеф. Найцікавіше це, скільки коштує їхній одяг. І чи прийшли вони у вітчизняному, російському, ну знаєте, щоб підтримати свою батьківщину. Бо, як каже Путін, через санкції і ізоляцію вони стали суверенними. Так от ми тепер дивимось на курточку Мізуліної від відомого бренду Ів Сен Лоран за всього-навсього тисячу триста євро. Тобто виходить, що бренд, який належить європейським компаніям, від російської чиновниці отримав чималу суму, і гроші з цієї оплаченої суми обов'язково підуть і на підтримку Збройних сил України. Там же вирішив одягнутися і шаман, і за тисячу євро купив теж собі курточку. І ці гроші, як ви розумієте, відсотки, податки теж підуть так чи інакше на підтримку України. Що саме ці двоє арійських блондинів хотіли сказати своїм шлюбом, ми з вами дізнаємося у перспективі. Ну а зараз того, в кого слабкий шлунок, я пропоную наступний сюжет пропустити.
В соответствии с Семейным кодексом, ваше взаимное согласие дает мне право зарегистрировать ваш брак. Объявляю вас мужем и женой!
І я більш ніж впевнена, що кожен раз десь на середині нашого випуску ви думаєте: господи, так кращого вже бути не може. Все найгостріше і цікавіше ми побачили. Але не поспішайте, друзі. Далі вас чекає набагато яскравіші моменти, як, наприклад, Гурульов, який взяв і в одну мить потопив абсолютно легендарний хіт, мем, з яким асоціюється сьогоднішня Російська Федерація «Київ за три дні». Вже все. Виявляється, три дні – то багато. Притому три дні то було на столицю. А Гурульов, який останнім часом, якщо і воює, то тільки з алкоголем, ну в тому сенсі, що він його перемагає, знищуючи пляшку за пляшкою, він каже про те, що Росія володіє арсеналом та можливостями закінчити український конфлікт буквально за тридцять хвилин. Де, правда, в такому разі опиниться Російська Федерація, Гурульов дуже погано себе собі уявляє. Але переконує глядачів і слухачів, що після того, як Росія застосує багатократно ядерне озброєння, виявляється, увесь світ буквально зіллється в екстазі і захоче дружити з Російською Федерацією, бо всі нарешті знову будуть її боятись.
Мы уже не говорим про то, что, ну, наверное, при желании и при наших возможностях мы весь украинский конфликт можем решить за тридцать минут. И на этом все закончится. Больше не будет никакой. Не с кем будет разговаривать, и как бы будь здоров. И здесь мне говорят, вот вы знаете, нельзя применять ядерного оружия, потому что Армагеддон. Но, к сожалению, говорят непрофессионалы. Многие не понимают, что такое тактическое ядерное оружие, что такое стратегическое ядерное оружие. А мы сейчас говорим только что о стратегическом. И самое главное, многие вот даже в рамках наших коллег, которые выступают на телевидении, это будет Армагеддон. Почему? Потому что это ядерный взрыв. А какие бывают ядерные взрывы?
Взрывы бывают ядерные, балбес. Взрывы бывают подводные, подземные, наземные, надводные, воздушные, космические. И каждый по-своему влияет на тот или иной фактор. Правда, да? Второе. Расскажи поражающий фактор ядерного разрыва. Стоит глазами хлопает.
В процентах желательно.
Ты что? А?
Главное, в процентах.
Да. Ты да, что лезешь? Ты кто по образованию? Экономист. Ну, если ты бухгалтер, считай бабки. Ты, ну, не суйся туда, куда тебе не требуется, ё-моё, честно говоря. А если хочешь быть в теме, возьми литературу, хотя бы почитай, чтобы ты был хоть как-то немножко вовлечен в эту тему. У нас вот это второе, о чем все нам рассказывают. Если мы где-то что-то применим, мы будем что? Изгоями, да? Ребята, я вас умоляю, в очередь выстроиться, дружить, потому что дружат что? С сильными. В очередь, чтобы потом кто-то опять где-то не получил по куполу этой же ядерной дубины.
Знаєте, майже завжди, коли я записую випуски, денні, вечірні, ранкові, та не має значення. Коли я знаходжусь в прямому ефірі YouTube каналу чи канал прямого, не має значення, кожен день лунає тривога. За тривогою йдуть обстріли, дронові атаки або ракетні. Не завжди, але дуже часто. І таке поняття, як небезпека, це, на жаль, стало нашою новою нормальністю. Нас ніхто, ніхто в світі не може зрозуміти, тому що ніхто не живе в таких умовах. Окрім, звісно, Білорусі. Міністр оборони Хренін каже про те, що довкола Республіки Білорусь становище, ситуація стає не кращою, а навіть гіршою. Градус, вдумайте, напруження все одно продовжує наростати. Балтійські війська, армія фінів, поляків, кого підійшла до кордонів Білорусі. Можливо, якісь атаки, ракетні, дронові, каби, шмаби, хуяби, щось летить на Мінськ? Ні. Але в цілому треба обов'язково, знаєте, в них є така любов у цих диктаторів, автори-, автократичних режимів, надягнути форму, мілітарі і все так, страна в опасності. І вся ця істерія, звісно, передається і Білорусі. Господи, та ви як це? А, точно, ви ж гумовий нацюцюрник Путіна. Ви ж задній хід Російської Федерації. Ви нікому самостійно не потрібні, тільки Путіну, він вас використовує туди й сюди. Ви ж свій вибір зробили, тож сидіть собі тихесенько і не нагнітайте. До вас ніхто не прийде, тому що від вас нічого не залежить. Не стане цього, не буде і вас.
Вокруг Республики Беларусь, к сожалению, обстановка не становится лучше, градус напряженности все равно продолжает нарастать. Мы это видим по действиям руководства коллективного Запада, по той турбулентной бешеной милитаризации, увеличению объемов финансирования на военные нужды, закупку наступательного вооружения, концентрацию и создание новых подразделений, особенно у наших соседей, ну и вообще их агрессивная риторика в нашу сторону говорит о том, что мы, вот именно учитывая эти условия, должны адекватно реагировать и готовить свои вооруженные силы.
А ви знали, що росіяни тупі? Я отак дуже коротко підведуся до наступного сюжету. Ну, в тому сенсі, що майже чотири роки Росія і росіяни знаходяться під санкціями. Щось працює краще, щось працює гірше, не спрацьовують в Європі, неможливо розрахуватися російськими картками, і не тільки у багатьох магазинах росіянам відмовляють у купівлі речей саме через те, що вони представники країни-агресорки, яка розпочала повномасштабну війну, аж раптом тут знаходиться якась свіжа курятина, яка їде до Мілану купити собі шалика. Три дні людинка обирає шалик. Ну, тобто, ти якщо бідна, то не треба вже йти в Луї Вітон, не треба купляти там малесенький гаманець, малесеньку заколочку. Піди щось купи собі за своїм статком. Але ж тим, що вона так довго-довго все це обирає, і зрештою через три дні їй кажуть, що вона не може цього придбати. Не може, бо неправильний паспорт, неправильне обличчя, неправильне прізвище, як вона думає, але направду все через війну, яку ця шваль підтримає і яка дуже хоче носити іноземний, французький, натівський, чорт забирай, шалик. Зрештою, де ти була всі ці роки, коли Україна донбила Росію? Як ти могла не знати, що вам і справді на Заході не раді? І ти, купуючи будь-що, як Мізуліна і Шаман в західних компаніях, ти ж спонсоруєш Україну.
Мне сегодня не продали вещь в Louis Vuitton, потому что я русская. Видимо, лицом и паспортом не очень вышло. В общем, смысл в том, что три дня девушка мне помогает, улыбается, помогает мне подобрать шаль. Я очень долго думаю, хожу, все, и в итоге, когда я уже готова купить и подхожу на кассу, девушка мне с той же самой улыбкой говорит о том, что вы не можете ее купить. Уточню, что девушка знает, что я русская, потому что, ну, много со мной общалась на эту тему. И когда я спрашиваю, почему я не могу купить эту шаль, думаю, не знаю, может быть, она закончились они или последний экземпляр остался. Она мне говорит, выдает фразу, что потому что вы русская. Ребят, центр Милана.
Є в нас іще одна курятина, яка доводить, що якщо ти народився в Росії, потім пожив десь на Заході чи в іншій країні, але згодом знову повернувся до Росії, то ти можеш поїхати із Федерації, але Федерація з тебе ніколи. Тут одна тікток-експертка повернулася додому через чотирнадцять років. І вона теж, судячи з усього, жодну новину за цей час, жодну, жоднісіньку не прочитала. Вона не знала, якою стала Росія, які її принципи, які її скрепи, які ідеали. Тож вона буквально обурюється, що В Росії жінок не захищають і не дають роботу. Жінок не захищають. Тобто те, що там людей не захищають, а вбивають. Те, що там розв'язують війни, не турбує. Просто вона хотіла влаштуватися на роботу, а їй відмовили через якусь формальну відмазку. Хоча направду вона переконана, що це тому, що вона жінка. Слухайте, а може просто роботодавець подумав, як і ми, що вона курка?
Я вернулась в Россию после четырнадцати лет. И мне говорят, что тут очень много неработающих статей. Я, честно, в шоке, что тут женщину просто настолько... Неужели тут настолько не защищают? Вообще, неужели тут настолько... Я очень люблю эту страну. Почему? Почему тут так никто не верит ни в правосудие, ни в, ни в честность, ни в порядок?
Все в Росії на сьогоднішній день, вся політика просякнута ідеєю, що треба народжувати. Всім треба народжувати. Ти тільки сам народив дитину, дитина вже має когось народжувати. Ти старий, ти літній, в тебе давним-давно не те здоров'я не має значення, всі народжують. Жінки, чоловіки, діти, літні люди, все смішалося. Демографічна криза. Росіяни буквально за крок до прірви. І ні, не через війну, ви що? Про це навіть ніхто не говорить. Все списують на аборти, на якісь соціальні негаразди, на жінок, на соціальні мережі і не тільки. А людішки пояснюють. Слухайте, зачекайте, от всі закликають народжувати дітей, а чи бачили, ну, наприклад, які на сьогоднішній день в Росії ціни на суміші? Я, до речі, впевнена, що в Україні вони не менш шокуючі, але, зрештою, ніхто в нас і не закликає аж занадто народжувати. Нам би просто вижити. Так от, росіяни кажуть, що їм не вистачає грошей на дітей. Мовляв, неможливо ж безкінечно виховувати тільки в злиднях цих дітей. Коли підраховують, що мають росіяни, які статки, які виплати, то виходить, що на дітей цих грошей просто не вистачає. От якби ж то Путін не витрачав все на СВО, якби ж він не купував, не створював дорогі ракети, а витрачав все якраз на популяризацію, на допомогу молодим родинам, було б краще. Ну а так виходить, народжуйте своїм коштом, а ми будемо продовжувати війну.
Они говорят: рожайте. Угу. А вы видели цены на смеси? Смотрите. Вы просто смотрите на это. И они говорят: рожайте.
Не, рожайте. Рожайте, конечно. С такими ценами вот самое то рожать. Все же для людей. У нас же цены невысокие, инфляция в семь процентов. Всего-то восемьсот девятнадцать рублей за четыреста грамм смеси. А вы, главное, рожайте. А государство вам поможет. И то не факт. Не дай бог твой доход превысит хотя бы на десять копеек, тебе пособие не светит.
І для того, друзі, аби от всі ці хвороби, притаманні росіянам, не дай Боже, не передалися нам, для того, аби захиститися від нашого ворога, я традиційно закликаю вас під завершення нашого випуску знайти посилання в описі, перейти і задонатити в підтримку тридцять сьомої бригади морської піхоти. двісті п'ятдесят тисяч, які ми збираємо для того, аби військові могли купити радіостанції Motorola, інверторні генератори та зарядні системи EcoFlow. І без вас, друзі, звісно, цього зробити буде неможливо. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!